Доброго ранку тим, хто до нас щойно приєднався. Ми нагадуємо, що у нас сьогодні тема – це наука, це різні винаходи. І до нас сьогодні нарешті завітав гість, про якого ми вам говорили, який зробив цю чудесну штучку, цього чудесного міньйончика, якого я дуже-дуже люблю. Точніше, зробив не він, а три де-принтер, який наш гість сконструював своїми руками. Доброго ранку, Рома.
Доброго ранку.
Привет всем. Да, я сделал три дэ принтер.
Да.
<laughs> То есть э, идея пришла как-то м, неожиданно. Я сначала просто думал об этом, но у меня оказался друг, который уже начал заниматься этим. То есть он уже начал конструировать. Конечно, меня же это заинтересовало. Я говорю: давай я за- это попробую сделать. То есть он мне подсказал, есть э, как бы чертежи в интернете, я нашел их, как это все сделать, и буквально два года назад, за лето, получается, я его сделал.
Сам.
Да.
Взагалі сам, просто користуючись інструкціями в інтернеті.
Да. Да, да.
Тобто я, наприклад, теж можу це зробити?
Ну, в принципе, да, при большом желании. <laughs>
Якщо будеш, будеш вчитися, а де ти вчишся взагалі?
Э, В Сумском государственном университете, вот, и на базе.
Я так, я так розумію, технічна спеціальність в тебе?
Да, информатик.
А, ну тоді, тоді даш, мабуть, ні.
Не знаю, я, звичайно, не, не, не зовсім розуміюсь на технічних спеціальностях, але мені здається, що інформатика – це е, якось не сильно відноситься до конструювання, чи, чи як?
<laughs> На, на перекладі такому навчання.
Як взагалі так склалося?
Ну, на- не, не, на самом деле, на самом деле принтер нужно запрограммировать.
Це ж не твоя спеціалізація.
То есть там есть еще э, м, специальное устройство электронное, которое в него нужно задать программу.
Угу.
В принципе, э, как, как эта программа устроена, есть в интернете, также рассказывают, но все равно нужно это все написать, запрограммировать, чтобы, чтобы он работал уже в автоматическом режиме.
Ага, тобто інформатика тобі все одно допомогла в цьому.
Вот. Конечно, конечно.
Угу. Значить, я не зможу однозначно.
А на чому треба моделювати ці моделі, щоб вони, е, щоб їх розумів, роз- розуміло програмне забезпечення цього принтера? Чи, чи його можна просто, знаєш, е, на автокаді якось е, зробити три D-модель, і він її теж таки зро- зрозуміє.
Моделювати. Да, на самом деле можно. Можно в любой э, программе трехмерного моделирования. Главное перевести в формат S T L. Э, и этот формат уже поддерживает э, принтер. То есть можно занести его туда. Он делит на слоя. То есть какую-то деталь мы выбрали, допустим, э, м, трехмерную модель, э, вставили в программу, э, она поделила его на слоя, и слой за слоем они наплавляются по методу F T M.
Він, він, він його наносить поверх.
Да, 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 да.
Угу. А як довго друкується от одна деталька така?
Ну, долго. Такая около часа два, наверное, будет.
А, мінь, а міньйончик цей?
М, Около часа. Ну, в зависимости от качества. Если хочется получше качество, покрасивее, поаккуратней, то э, тогда нужно медленнее его печатать, конечно.
Ага, а з, а з чого вони зроблені? З чого це друкується?
Пластик, э, технический пластик А Б С, он в девяноста процентах э, э, всех бытовой электроники, всей техники.
А де, де ти його береш, як він це все?
Э, на самом деле уже в Украине его делают. <laughs> То есть просто он закупается в гранулах, э, его переплавляют, и получается такая мононить э, пластиковая, которая уже, ну, поддерживается принтером и нормально им адекватно воспринимается, и он может ее печатать.
О, <laughs> перемога.
Там, точно, там должен быть точный размер, то есть чтобы все аккуратно печаталось.
Ну, от дивись, е, міньйончик, я розумію, це іграшка, не знаю, там будуть такі, думаю, і ще будуть такі штучки, да?
Да, да, конечно, набор можно будет сделать.
Ти план- плануєш. Угу. А от тут іще купа різних штук, мені незрозумілих <laughs> абсолютно. А що це? Що, що це? Для чого це? Це якісь деталі?
Ну, роз, розповідай, розповідай, що
Да, ну,
Чи це буде...
поприносив нам.
декоративные различные украшения.
О, це на ялинку можна повісити.
Или на ялинку, або, або да.
Або сережку зробити з нього.
Можна сережку тобі зробити. <laughs>
Вот люди к нам приходили, обращались, э, мы делали э, такие вот шкивы. То есть э, у человека сломалась такая деталь, зачем ему э, ее как бы заказывать с Китая, это время и деньги, а напечатать намного дешевле, то есть двадцать гривен <laughs> такая штучка.
А вона міцна? Ну, як вона може конкурувати з нормальними деталями?
Да, это,
Ну, кон- конкретно.
это тот же самый пластик, единственная технология как бы наплавления вот этих всех э, слоев. Э, вот скрепление слоев может быть, конечно, повредить. А так, в принципе, крепко. Если все качественно, классно напечаталось, то все крепко, не ломается.
А що, що в тебе тут ще є, окрім цього?
Оця маска мене дуже цікавить.
Маска.
Чи це не маска?
Це... <laughs> Нет, это не маска, это часть, запчасть робота.
А схоже на маску.
То есть он э, будет двигаться.
Ой, а що він робить? Він рухається.
То есть моторчики, да, вот как бы я его
А!
В нього рухаються очі.
буду в дальнейшем программировать, будет полноразмерный э, робот. Э, также вот еще его деталь. И вот тоже детальки от руки. Вот будет похожий механизм такого пальца.
Це, це пали?
Да, это палец.
О!
То есть, ну, похожий механизм будет в роботе, то есть он будет полноразмерный, как ну, размером с человеком, да.
Як людина?
То есть две руки двигаются, голова.
О, і що ти? І що ти з цим роботом будеш робити?
Ну, программировать. Э, Вот это уже как раз то, что, то, что программист может делать.
Ну, а потім... Ну, я не знаю, ти його спрограмуєш, ти його зробиш, він от стане, буде рухати пальцями, очима і далі.
Які в нього функції будуть?
Ну, може виконувати якусь роботу. От зараз я, наприклад, е, е, буду наукові роботи писати з дистанційним е, керуванням. Наприклад, можна його поставити м, в якомусь іншому місці, е, небезпечному для людини, да? Е, І він буде повторювати рухи людини-оператора.
Угу.
Нічого собі.
Тобто люд, ну, людині ж просто взяти якийсь, наприклад, рычаг, по- ну, вімкнути, повернути, а це саме буде робити робот повнорозмірний.
Ага, там, де людині можна, може бути небезпечно.
Так. І, ну, саме головне, що він надрукований, тобто е, не треба каких-то спеціальних там м, устройств, еще чего-то, производства целого, заводов не нужно.
Угу.
То есть просто принтер.
То він буде повністю пластиковий, окрім різних деталей, типу шурупів різних,
Да. Да, да.
А, а мене, якщо чесно, цікаве таке питання, якого розміру сам принтер?
моторчиків.
Принтер, е, ну десь як цей стіл, напевно. <laughs> Да. Десь такий.
Ага.
Я...
І висоту, тобто, ну, поверхня е, двісті на двісті на двісті, от это площадка э, для печати.
Угу. І ти плануєш так багато-багато всього зробити, а чи, чи вивезе от один принтер це, це все робити?
Да, конечно. <laughs> Ну, то есть э, а- один, э, да, конечно, ему нужно больше времени.
Серйозно? Ти...
Вот на данный момент мы уже второй собираем э, в университете с командой, нас вот три человека есть.
Угу.
Вот, э, и э, мы собрали уже второй, сейчас вот какие-то элементы доделаем, чтобы быстрее этот процесс делать. Да, конечно, он, эм, каждую деталь он должен там время какое-то пропечатывать. Если мы ставим уже параллельно две детали, то это уже быстрее. Если ставим э, там пять-десять принтеров, это еще быстрее. То есть, по сути, хотелось бы создать центр печати вот такой в Сумах.
А, а ви принтер цей так само робите, як ти зробив попередній? Просто тепер ви вчотирьох його робите.
Да, и, и т- э, детали принтера второго мы уже печатаем на моем первом. <laughs> Вот.
Тобто принтер друкує принтер!
Да, да.
Скоро будуть принтери самі розмножуватись, і їх буде мільйон.
Захоплять весь світ.
Просто так, ці фільми про апокаліпсис, про термінаторів, там що машини це захоплюють.
Насправді нас не захоплять не, не прибульці, ніякі не роботи, а три де-принтери. Вони будуть роздруковувати саме себе і...
Принтери.
Ні, ну вони якби не рухаються, так що я не думаю, що <laughs> якось
Я не знаю, не знаю. Потім ти зробиш цього робота, і потім він буде рухатись і друкувати армію машин, армію принтерів.
робити принтери. Так.
А у вас якийсь, я не розумію, чи центр якийсь є в університеті, чи що у вас там таке відбувається? Де, де ви це все робите?
Так, е, ну насправді є е, проєкт е, міжнародний, е, за- завдяки якому створився стартап-центр New Generation. І ось на базі стартап-центру ми, як один старт- із стартапів, е, презентували е, лабораторію три D. Е, І от зараз ми, по суті, її вже реалізуємо.
Угу.
Угу. А і, які плани?
Загал...
От я так розумію, що, в принципі, можна як протези використовувати ці руки.
Так, так. Ми зараз в Сумах також ведемо е, розмову з волонтерами, з протезистами, щоб вже створювати протези. Е, тобто є попередній ще, э, еще один вариант есть э, такой руки, это вот один палец, а есть рука, предыдущий вариант, там немножко по-другому сделано на лиске, то есть, а сейчас я хочу более механизированно сделать, чтобы он уже был более дееспособный.
Щоб,
Вот, то есть мы уже ведем какую-то работу, чтобы люди подключались, интересовались, где-то с кем-то взаимодействовать, чтобы применять эти технологии.
тобто, в принципі, вже в Сумах можна буде, можна Суми буде порівняти з якимось Китаєм, наприклад, там, де розробляють всі різні протези, які
Так.
А от ви думали, що це насправді, ну, така справа затратна?
роблять що завгодно.
Так, затратно. Ну, ми, ми зараз.
Де ви плануєте брати фінансування?
Ну, Сумський університет е, трохи допомагає нам на фінансування е, деталей там е, різних, а також ми самі е, намагаємось, ось команда.
Угу.
Також хотілося запросити е, людей залучитись до цієї справи, якісь стартапи, ідеї, е, давайте робити разом.
А як до вас можна долучитись? Де вас можна знайти? Як зв'язатись?
М, Ну, с-
Ну, а крім того, як, як через нас, <laughs> а може хтось захоче напряму.
<laughs> так. Так, е, ну в, в Є Т корпусі в Сумському е, державному університеті ми знаходимося на другому поверсі. Тобто підходьте, двісті двадцять сім.
Угу. А через соцмережі? двісті двадцять сьома аудиторія.
Да,
Угу.
Угу.
так.
А через соцмережі можна вас знайти?
Так, можна, м, можна. <laughs> Лабораторія три.
<laughs> Можна? Можна.
<laughs> Так, я не пам'ятаю, як ми підписали. Є, є насправді е, у студентів Сумського е, університету є е, контакти, я думаю, можна.
Угу.
Можна шукати сторінку на часі ранок, потім шукати нас з Дашою, там шукати Рому, а у Роми вже шукати лабораторію.
Ну, насправді все простіше. Ми на сторінці на часі ранок ми викладемо вашу групу, ми там і, і тебе, загалом всі контакти можна буде знайти і долучитися, і робити таких чудесних міньйончиків.
Да, добре.
Я просто не можу ним на- налюбуватись, насправді.
Не знаю, мене дівчина була б дуже-дуже рада такому міньйончику.
І він чудесний.
Ще якщо розкрасить буде вообще.
Так. Так, можна, його можна ще розмальовувати, так що це буде дуже круто.
До речі, я так розумію, оця от пластикова нитка, вона одного кольору, і тобто ти роздруковуєш саме цим кольором.
Так, так.
А от можливо так, щоб о, різні кольори, наприклад, так, щоб воно одразу розфарбований, наприклад, був.
М, Можливо, але це е, складніше цей процес. Тобто, е, як варіант, можна використовувати принтер з декількома соплами, mm. тобто це елемент, який видавлює пластик.
Угу.
Якщо, допу- н- наприклад, три сопла використовувати, уже різними кольорами можна е, друкувати.
А це все розфарбоване, так виходить?
Ні, це все різнокольоровий пластик.
А чому ви...
Ми, з- ми закупали різного кольору пластик
А, тобто це все лежить...
Тобто вони з одного
Ага, я
під різні.
надрукували, з, одного, з іншого
зрозуміла.
Так.
надрукували.
А от жовтого кольору ви не захотіли закупити, так, щоб міньйончика зробити.
Так, жовто.
Повністю жовтий міньйочок,
Ні, нас насправді е, замовник е, попросив е, саме білу, да, щоб можна
саме білий.
Щоб можна було розмальовувати, так?
було. Так, так.
Ну що ж, Роман, ми тобі бажаємо великих успіхів в цій справі. Можливо, твої принтери саме захоплять наш світ.
Спасибі. Суми. <laughs> Суми спочатку.
А можливо, вони дійсно будуть робити класні справи, і волонтерство – це вже великий крок, крок вперед, так?
Наприклад, допомагати людям з обмеженими можливостями. Що ж, ми тобі дуже дякуємо, що ти до нас зранку прийшов, отак от <laughs> прокинувся, зміг. Що ж, я сподіваюся, ми ще до тебе якось повернемось. Чи ти до нас прийдеш знову в гості і ще порозмовляємо про твої новітні якісь втілення і все таке інше.
Так, обов'язково будемо тебе чекати. Дякую тобі величезне. Е, ну що ж, а ми вже закінчуємо розмову з Романом і переходимо до випуску новин, тож не перемикайтесь.
До побачення.